Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограв в Бравл Старс, де покажу, розкажу вам все про нові скіни Стімпанка, які додали в останньому оновленні Бравл Старсу. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на телеграм-канал в описі цього відео. Нові скіни, вони реально прикольні. І всі ці скіни, вони реально якихось босів мафії з стилем стімпанку, тому вони реально прикольні. До речі, Бравл Пас у нас теж змінився, він став ось таким, тобто ця вкладка з'явилася з ключиками, які ми можемо отримати в Бравл Пасі. І в самому Бравл Пасі ми не можемо отримати ніякі скіни, ми можемо отримати ключики, за які ми купимо ці скіни. Як бачите, я отримую ключ ресурсів, ось так він вибирається, тобто ти відкриваєш його в сейфі, ліхтариком вибираєш його і отримуєш. Ці ресурси ти можеш вибрати потім і купити їх. Про це я робив докладно шортс. Ось, як бачите, такий бафі ключ є, за який ти можеш купити бафі, потім є скін ключ, за який ти можеш купити ключ, ну, скін, потім є ресурси, знову вже бравлерський ключ, тобто можна купити і бравлерів, і скіни, і ресурси, і бафі. Наприклад, давайте новий скін Steampunk Stu коштує 150, ну, 150 гемів, да, але весь його сет, всі три його скіна з Бравл Пасу коштують всього один ключик, не два, як всі інші, а один, бо зараз акція. Так само і новий Steampunk Gale. Його можна купити за один ключик з акцією. Ось так він виглядає, як бачите, в нього аж три скіна є, три реколора, є рожевий і там ще третій є. Ось такий є. Можна сказати, ягуарний скін, більше ягуарний, да. Почнемо ми огляд з нашого Steampunk Гейла. Ось так він виглядає, стріляється зі своєї зброї. Потім такий прям показує нам знаком, що він нас вб'є. Ось така у нього атака. Тобто, бачите, всі бравлери, ці всі нові скіни, які додавались, вони стріляють такими рейками, такими пружинами різними. Бо це стиль стімпанка якраз. І всі вони якісь боси мафії, як я вже сказав, вони всі там якісь гангстери, щось типу того. Як бачите, ульта в нього така, тобто гігантські такі рейки. Ось такий цей перший скін Steampunk Gale. Тепер у нас Fancy Man Gale, тобто такий рожевий чувачок Гейл. Не знаю, якщо ви якась дівчина або ви якийсь такий хлопець, який любить рожеві скіни, то це якраз для вас. Ну, в нього анімація атаки не змінюється, в нього змінюється тільки просто скін, тобто кольор скіна і все. Як бачите, стріляється він, я тут бачу Мо, ну, мавпу цю бачу, вбиваю його, ну, не Мо, а Мікі, чи якось так. Потім на мене нападає Шеллі, я помираю. Ось який другий скін у нас. Тепер давайте оцінимо третій скін. Це є у нас ягуарний Steampunk Gale. Ось так він звучить. Ось так він виглядає, такий жовтий скін. Така сама у нього анімація. Ну, він такий самий, як і два інших скіна. Як бачите, стріляється він такими ж самими пружинними рейками, як і всі інші скіни. Тут на мене нападає оце нове морське чудовисько, яке хотіло мене вбити, добре, що воно по мені не попало. Я його відштовхую, все-таки, як бачите, добиваю його. Він мене не встигає добити, але добиває мене Дінамайк. Ну, але, в принципі, що поробиш, вже так, як є. Він мене добиває ультою.
Це останній скін на Гейла. Тепер у нас новий скін з Бравл Паса, другий скін, бо у нас вже тепер два скіна з Бравл Паса. Ось такий Steampunk Stu. Він ось так виглядає, теж в стилі першого скіна на Гейла, Steampunk Гейл, тобто два скіна однакові. Як бачите, у нього така фіолетова курточка, яка реально прикольно виглядає. Стріляється він теж якимись рейками, пружинами, чимось таким. Прям руками стріляється. Як бачите, він теж бос мафії, бо він виглядає так реально прикольно, як Гейл прямо. Ось така в нього ульта, як бачите, багато рейк, які прям крутяться в якомусь зеленому такому вихорі. Це вогонь такий, але прикольна реальна анімація. Мені, до речі, сподобалась. Ось так, як бачите, підпалиться людина і все. Стімпанк Сту є. Тепер ось такий синій Сту, або такий більш сріблястий Сту. В нього, як бачите, ось така курточка, мені здається, красивіша, мені здається, це найкращий скін на Сту з ось таких босів мафії, з стімпанк скінів. Його, до речі, звуть оцей Crime Lord Сту. Як бачите, стріляюсь, нападаю, вбиваю просто всіх, уже вбив трьох людей. Бачу Менді, чи якось там її так звуть, коротше, вбиваю її, бачу справу, то добиваю його своїм гаджетом і ультою. І ось так я переміг в цьому матчі. Останній скін на Сту — це такий Iced Out Stu, типу такий холодний Сту, щось типу того. Коротше, ягуарний скін. Як бачите, у Гейла і у Сту однакові скіни майже, бо і в того, і в того є стімпанк версія, у того і того є срібляста версія, у того і того є. Ну, жовтої версії, звісно, нема у всіх, але, ну, так. Як бачите, ось такий скін. Тепер наступний скін — це бос Брок. Теж бос, теж мафія. Як бачите, в нього є своя ракетниця, яка прям приклеєна до нього, до його спини. Це реально прикольно. Як бачите, стріляє він такими ракетами, які теж спавнять рейки, які крутяться дуже довго часу. Це вогонь. Прям коли їх багато, вони реально прикольно виглядають. Мені, до речі, скін сам подобається. Тому якщо у вас є Брок, якщо вам треба якийсь новий скінчик, то можете його купити, бо він реально прикольненький. Тут Спайк вбиває мого була, якого я хотів вбити. Я нападаю на цього Спайка, там Спайк щось б'ється, попадаю по Спайку, беру, доходжу до нього і, коротше, як бачите, я його добиваю, збираючи його ну, кристали. Тут, як бачите, на мене нападає клон Леона, я стріляю ульту, як бачите, ульта — це просто багато цих пушок. Ну і ось так виглядає наш любимий ось такий Брок. Він реально прикольний скін має. Далі у нас Пікі Сем, тобто Пікі Блайндер Сем. Це відсилка, напевно, на Томаса Шелбі, бо його теж, ну, типу, не його, а його мафію звуть Пікі Блайндерс, а це Пікі Блайндер Сем. Тому дуже схоже. Бачите, ось такі в нього анімації, він б'є своїми металічними руками по скриням, ходить собі. Як бачите, стріляє свій капкан в противника, потім може його забрати, капкан прям світиться дуже сильно. Чесно, якщо у вас немає ніякого скіна на Сема, то ви можете його купити. Просто у мене є оцей супергерой Сем, тому, чесно, не знаю, чи я буду купувати, але може куплю, тому що відсилка на Томаса Шелбі. Далі скін, ось така Clockwork Кадзе. Це ультралегендарний персонаж. Як бачите, ось так вона б'ється, такі зелені атаки в неї, цими своїми, ну, шипами. Потім, як бачите, коли вона міняє стан, то вона починає стріляти зі своїми цими ножицями. Як бачите, я майже втік від цього морського чудовиська, бо він майже мене вбив. Тобто дуже плюс, що коли Кадзе міняє свій стан, тобто міняє з рукопашного на Довгопашний, то цей морське чудовисько просто переключається зразу. Це реально прикольно. Як бачите, це морське чудовисько собі ходило, в мене вже є ульта, я нападаю на Ель Прімо. Як бачите, в нього такий ефект з'являється, як Clockwork. Я втікаю від нього ще раз, щось він тут втікає від мене ультою. Я на нього, як бачите, нападаю, все-таки, як бачите, все-таки я помираю. Але скін реально прикольний, і він, до речі, легендарний скін, коштує 300 гемів аж. Ось так він виглядає, реально анімації прикольні, тому якщо у вас є Кадзі і ви хочете на неї легендарний скін, то це якраз для вас. Ну, бо реально скін крутий. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей в нових прикольних відео.